Так, телефонуємо в обласну міліцію Житомирську. Ось цей номерочок їхній набираємо. Так, поїхали.
Алло, хорошо.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Віктор Котенко. Я робив запит на інформацію ще 22 числа минулого місяця, в липні. Але до цієї пори не отримав жодної відповіді.
Яка безпосередньо була інформація вам потрібна? Щоб я могла належно надати?
А чи притягувався я до кримінальної відповідальності, чи проводились стосовно мене оперативно-розшукові заходи? Я такі самі запити робив в СБУ і в прокуратуру, які в п'ятиденний термін, згідно законодавства, надіслали мені відповіді.
Ну да.
А з УВД обласного нема чомусь нічого.
Добре, зараз я поцікавлюся. Який підрозділ?
Поцікавтесь, будь ласка.
Більше всього, що це відділ інформаційно-аналітичного забезпечення виконував.
Ну,
Зараз я гляну. Як вам зателефонувати?
цікавтесь, да. 093 856 55 87.
Так. Так. А стаціонара у вас немає?
Немає.
Добре.
Угу. Чекаю. Да, я чую вас, чую.
Алло, перепрошую, я вас не чую. Алло?
А я вас слухаю, я вас чую. Алло, алло. Алло.
Алло?
Да, я вас чую, я слухаю вас, слухаю.
О, так. Вам відповідь надійшла 27.07.2015 року.
Я нічого не отримав.
Ось переді мною копія відповіді.
Це звичайна міліційна афера. На пошті нічого з УМВС області не отримали. Я на пошті кожного дня цікавлюсь в Новогуйвинському поштовому відділенні.
Так, що безпосередньо від мене треба? Я перед очима у мене копія відповіді.
Будь ласка, то, що у вас перед очима, мені до фонаря.
Я продублювала.
Я журналіст, я зробив вам запит, розумієте, офіційний.
Все правильно.
Да, будь ласка, надайте офіційну відповідь.
Офіційно листом.
А то, що ви там махініруєте своїми записами, то мені до самої лампочки. Пошта не отримувала, у мене є підтвердження з пошти, що вона нічого не отримувала. Я взяв підтвердження з пошти, що вона нічого не отримувала, поштове відділення. Тому, будь ласка, розбирайтеся, дублюйте відповідь і направляйте мені повторно відповідь, так, щоб я отримав.
Віктор Васильович, може ви хоч вислухаєте?
Все. Так.
Я вас слухала, тепер вислухайте мене.
Так.
Я контролюючий підрозділ. Відповідь у мене лежить, копія відповіді у мене лежить. А це чи отримали, чи відправили, ви можете звернутися до слідчого управління, яке вам роз'яснило от переді мною.
Я дуже радий. Я звернуся до суду, порушені мої права, порушений закон про журналістику. Ви займаєтеся аферами. Пошта не отримувала жодного листа з обласної міліції на мій запит. Я вже зібрав всі ці підтвердження. Будь ласка, продублю, я вам офіційно заявляю, що я не отримав відповідь, що мені вона не надіслана.